Все запомнили?
5 лет.
Оце команда молодих людей новгород-сіверців, які замість того, щоб шлиндрати по вулицям, не знаючи, що робити, замість того, щоб сидіти у пивному барі за келихом пива, замість того, щоб щось руйнувати, розбивати, трощити, вони займаються гарною справою. Вони формують свій прекрасний зовнішній вигляд, вони займаються своїм здоров'ям, вони займаються цікавою справою формування сили, формування м'язів, формування на свіжому повітрі розуму. Перед нами звичайна команда хлопців, вулична команда хлопців, які об'єдналися. Їх пара десятків людей. Найстаршому з них 40, найменшому 12. Люди приходять на стадіон, люди шукають свою справу для того, щоб їм не соромно було у майбутньому дивитися в очі своїх дітей на запитання сина чи доньки: "Батько, а як ти провів свою молодость? Батько, а яким ти був колись, такий був, як я?" Він може з гордістю сказати: "Я був розумною людиною, тому що я займався розумною справою, тому що я думав про себе, тому що я думав про своє майбутнє. І ти повинен бути таким самим". Спеціально для Північного вектора Борис Домоцький, Новгород-Сіверський.
Уже третий раз выключаю.
Раздупляйся.
А, вы да.
Мы ж когда снимаем? Вот сейчас они залезут, будут снимать.
Да, вот я с ними втекаю, пока подвыгнул.
А сходите дальше.
Мы тебе скажем, когда.
Операторы. Нет, там ноль не будет.
Вставай.
Чего ты? Ну давай.
Давай будем здоровы.
Ангел солнышко.
Так давай. Давай сначала скажем.